Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо розбирати різні цікаві моменти про англійську мову, а в особливості це майбутній час. Ми звикли, що майбутній час можна передавати декількома формулами. Декількома формулами. Це future simple, I'll do something, це через continuous, I'm doing something, або через формулу I'm gonna do something. Давайте розбиратися, коли що можна використовувати і в яких ситуаціях. Почнемо із will. I'll have lunch tomorrow. Звучить граматично правильно, але носії мови саме вони так не використовують. Ми говоримо I'm eating lunch tomorrow, або I'm gonna eat lunch tomorrow, або What time is she gonna eat lunch tomorrow, або What time is she eating lunch tomorrow, або, або. Ви запитаєте мене, чому так? Я скажу, так звучить природніше. І ми з вами говоримо про якісь наближені плани про майбутнє. I'm having lunch tomorrow with my friends. I'm gonna have lunch tomorrow with my friends. Коли саме можна використовувати will? Давайте розбиратись. Наприклад, ви сидите в закладі, ви сидите в закладі, до вас підходить офіціант і запитує, що ви будете вечеряти? І ви йому скажете I'll have fish. Чому так? Тому що ви дивилися меню, ви різко прийняли рішення зараз. Коли різко приймається рішення в сію секунду про якусь наступну дію, тобто ви обрали рибу, да, на вечерю, I'll have fish for dinner. Тобто зараз прийняття швидкого рішення це означає future simple. I'll have fish tomorrow. Або we are leaving. Ми від'їжджаємо, ми виходимо. Oh, give me a moment, I'll grab the keys. Тобто дай мені секунду, я зараз, зараз візьму ключі. Різке прийняття рішення в сію секунду – це future simple. I'll do something right now. Наступний момент. Коли це prediction, якесь прогнозування стосовно чогось. Наприклад, I think it will rain later. Тобто, я думаю, походу буде дощ. Коли у нас факти. Факти стосовно майбутнього. One day I'll get old. Одного дня я постарію, ми всі постаріємо. Факт, факт. Але в даний момент цього немає. One day I'll get old. Наступний момент, коли ми можемо використовувати will. Далі, після I'm sure і I promise. I'm sure he'll be here soon. Я впевнена, він скоро приїде. I'm sure he'll be here soon. Або I promise I will be there in time. I promise I will be there on time. Наступний момент – це conditionals, а саме перший, коли ми говоримо з вами про майбутню дію, про плани на майбутнє, але в даний момент. Are you hungry? No, I'll eat when we get there. I'll eat when we get there. Наше when або if використовується так в першому condition плюс present simple, те, що ми зробили, і друга частинка – це will. Вони можуть мінятися між собою. Природній варіант використання Conditional з першого умовного типу речення, який говорить про наші плани в майбутнє, в якому використовується формула if або when plus present simple. У другій частинці ми використовуємо will, future simple. Також вони можуть мінятися місцями, ці частинки, але граматично вони залишаються такими ж самими. Тобто я можу сказати I'll eat when we get there або when we get there, I'll eat. Але перший варіант більш природній для використання. I'll eat when we get there. Отак. Тому давайте підсумуємо. Коли якісь у вас є заплановані наближені плани, ви кажете I'm gonna do something або I'm doing something. Як про наш ланч. I'm having dinner with my friends або I'm gonna have dinner with my friends. Коли ви говорите про will, це різке прийняття рішення в сію секунду. I'll have fish. До вас прийшов офіціант, ви кажете I'll have fish. Коли це prediction, прогнозування, I think it will rain later. Або коли це факт. One day I'll get old. Одного дня я сто відсотків постарію. І наступний момент — це conditionals. Коли ми говоримо про майбутні плани, але говоримо про них зараз. Сподіваюся, вам було корисно та цікаво. Став цьому відео лайк та підписуйся. Па-па!